Мені тут сорока на хвості принесла, що не всі відрізняють прислів'я від приказок. Я тут не ставлю себе за найрозумнішу, бо отак швидко і сама не змогла відповісти. Але мені стало цікаво, тож пропоную розібратися разом. От сорока на хвості принесла – це прислів'я чи приказка, чи новий вид зв'язку? Баба з возу, кобилі легше, казала моя мама, коли я не хотіла їсти борщ, і відправляла на вулицю. Думаю, цей вираз точно чули усі, а може дехто і досі користується. Здавалось би, звичайна життєва ситуація, і її цілком можна зрозуміти буквально. Ну бо дійсно, якщо хтось встане з возу, наприклад, баба, кобилі справді буде легше тягнути. Але українці не були б українцями, якби не зашифрували тут народну мудрість. Тож, про що це? Баба з возу, кобилі легше. Цей вислів значить, що коли хтось іде чи зникає, зазвичай якась небажана особа, то іншим стає легше і простіше жити. І це є прислів'я. Чому це прислів'я, а не приказка, зараз поясню. Прислів'я – це стійкий образний вислів з повчальним змістом, який має завершену думку. Цей вираз передає народну мудрість, досвід або життєву пораду. Наприклад, хто рано встає, тому Бог дає. Тут про те, що треба бути працьовитим. Не все те золото, що блищить. Це порада звертати увагу не тільки на те, що ззовні. З миру паниці голому сорочка. Це про те, що треба гуртуватися. Якщо кожен дасть потроху, вдасться зібрати і допомогти нужденному. До речі, це прислів'я про наше з вами сьогодення, точніше про тих, хто донатить та допомагає нашим захисникам. Дякую вам за це, не зупиняйтесь. І сюди ж додам: гуртом і батька легше бити. Ще одне українське прислів'я про важливість бути дружніми та згуртованими. А що ж тоді приказка? Приказка – це коротший, часто дотепний або емоційний зворот без прямого повчання. Приказка відрізняється від прислів'я тим, що не має завершеної думки. Приказка працює як натяк, залишаючи простір для фантазії. Наприклад, коли ми маємо якусь інформацію, але не хочемо відкривати свої джерела, звідки дізнались, то можна сказати, що її сорока на хвості принесла. Пам'ятаєте, саме на цю пташечку я посилалася на початку відео. Сорока на хвості принесла – це приказка. Вона кумедна, образна і не має повчання, як у прислів'ях. Тобто вона просто додає вашій мові яскравості. Язик до Києва доведе. Цю приказку мені неодноразово повторювала моя мама, коли відправила на навчання до Дніпра. Значення цієї приказки: якщо хочеш щось дізнатися, то будь допитливим. Ще один приклад: аж гай шумить. Це приказка. Бачите, вона емоційна, коротка і є частиною якогось речення, бо сама по собі не має сенсу. Тут я хотіла вигадати своє речення з цією приказкою, але наштовхнулася на Нестайка і мою дитячу зачитану книжку «Тореадори з Васюківки».
В нас яка-небудь 70-літня баба Палашка педалі накручує, аж гай шумить, і ніхто й не дивиться, нібито не стара баба на велосипеді, а дівчина-спортсменка.
Налякати кота сметаною – це також приказка, і значить вона протилежне, тобто зовсім не налякати. Власне, можете перевірити на своїх мурчиках. Отож, прислів'я і приказки, як їх відрізнити? Я собі вивела таку формулу. Якщо це щось емоційне, то це приказка. А якщо повчальне, то прислів'я. Давайте перевіримо, чи працює ця формула. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Бачимо тут життєвий урок, а саме, не треба радіти передчасно. І що важливо, вислів побудовано у формі повчання. Не кажи гоп. А як тільки ми бачимо щось повчальне, то це класна підказка на те, що це прислів'я. Ну, бо ми пам'ятаємо, що саме у прислів'ях люблять повчити. Де багато господинь, там хата не метена. Це також прислів'я, бо передає мудрість, засновану на спостереженнях. Коли надто багато людей беруться керувати однією справою, результату може не бути взагалі. І ще один лайфхак. Можливо, він не усім підійде, але, як на мене, дієвий. Якщо, кажучи вислів, можна підставити отаку музичку і задумливого японця,
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
то це точно прислів'я. Правда ж, відразу повіяло якоюсь мудрістю. А тепер проведемо експеримент і підставимо приказку.
Аж гай шумить.
Вийшло щось не дуже зрозуміле, і мудрістю тут не пахне. Тому це приказка. Про всяк випадок зауважу, це такий жартівливий формат. На науковість не претендую, але, можливо, комусь допоможе. Прислів'я і приказки не мають автора. Це народна творчість, і вони є різновидами фразеологізмів, про які, до речі, ми маємо окремий випуск на каналі. Подивіться, там дуже цікаво. Також вже за традицією хочу попросити вас написати у коментарях улюблені прислів'я і приказки, які говорять у ваших родинах. Зрештою, не все ж нам тільки меми цитувати. Іноді добра стара приказка скаже за тебе більше, ніж ти сам. Ще й звучить красиво, по-своєму, українською.